Я копати картоплю не буду. Я просто ось так пощупаю, де є картопля. Опаньки, є картопелька. І є вже вирила картоплю трошки. Опаньки. Є картопля, слава Богу. Там, де кущі розвалилися, там, де можна трошки підрити. Отак попробувати, пошульпать, пошульпать. І на картоплю. О, є картоплинка. І можна навіть не копати. Пальцями можна відчути, де є картопля. І її витягнути, ту молоду картоплю. Ой-ой-ой, мабуть, велика якась. Ой-ой-ой, десь глибоко сидить. Тому ось така картопля, ось такий у нас урожай. На картопельку в цьому році. Класно, це рання.